Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Yamaha R6. Знімаємо в гарній якості 4К, робіть стоп-кадр та дивіться, що саме вас цікавить. Приближайте. Зараз обійду по кругу, а потім більш детально покажу окремо кожен вузол мотоцикла. Передня гума 16-го року. Ось такий протектор. Дивіться. Так. Тут все ціле абсолютно. Пильовики без тріщин. Тут все як новеньке. Дивіться, радіатор. Соти радіатори, все ціле абсолютно. Бачите. Диск майже новий. Ось тут по пластику є такі моменти. Ось момент. І отут по наліпці є таке невеличке також притертість. Вона дуже під макро видна, а так вона звідси вже не видно. Є такий момент тут. Груз цілий. Дзеркала ось все в такому стані. Будь ласка. Крашпед без потертостей. Кришка. Ось є такий момент. Ось тут. Задня гума 21-го року. Ось такий залишок по протектору. Задній гальмівний диск. Є невеликий зніс. На нігіть відчувається. Тут все як новеньке, дивіться. Бачите?
Кришка також цілий. Тут все ціле, ніде подряпин немає. Якби були, я б показав, тому що я саме шукаю недоліки. Так, зараз подивимось. Тут також, бачите, перо, дзеркало, пильовики цілі, дзеркало без потертостей, грузи, кулька, все ціле. Зараз заведемо, послухаємо. Ключі. Раз, два, три ключі і чотири ключі. Ну, три маленькі. 24 тисячі пробігу. То дальнє світло. Ну, стан просто супер. Просто супер стан. Недоліків немає ніяких. Зовсім. Немає що показувати. Мотоцикл без нюансів.